Work Permit для українців. Продовження чи останній шанс? Чому не можна зволікати? Канада продовжила термін подачі заяв на новий Work Permit, але що це може означати насправді? Це не автоматичне продовження статусу і не гарантія майбутнього в Канаді. Це лише невелике відтермінування, і час спливає швидше, ніж здається. Головне, через 12 місяців ця можливість зникне. Що буде далі, ніхто не знає. І найважливіше, імміграційна ситуація в Канаді може кардинально змінитися. Які проблеми залишаються невирішеними? Виїзд і повернення. Якщо у вас закінчився закордонний паспорт, ви не зможете виїхати з Канади і безперешкодно повернутися назад. Продовження статусу не автоматичне. Ви повинні подати заяву та слідкувати за термінами. Інакше втратите легальний статус, а разом з ним право на роботу, соціальні виплати та медичне обслуговування. Work Permit не дає право отримати постійне місце проживання. Це тимчасове рішення. Хочете залишитися в Канаді назавжди? Вам потрібно шукати варіанти через Express Entry, провінційні програми або інші. Для чоловіків ситуація залишається складною. Без закордонного паспорта вони фактично заблоковані в Канаді, але при цьому не мають жодних гарантій для легального перебування. Залишитися, але на яких умовах? Програма CUAET уже закрита. Політична ситуація в Канаді змінюється, чекати не можна. Канадці все більше виступають проти масової імміграції. Зростає невдоволення через проблеми з житлом, економікою та соціальними виплатами. У 2025 році в Канаді пройдуть федеральні вибори. Імміграційна політика може значно посилитися. Це означає зниження квот на постійне місце проживання, закриття або посилення вимог для тимчасових працівників, менше можливостей для легалізації статусу. 12 місяців пролетять дуже швидко. Що робити? Просто зараз обрати програму імміграції. Зволікати не можна. Пізніше може бути пізно. Перевірити терміни всіх документів, подати заяву на продовження Work Permit, але не розраховувати лише на нього. Звернутися до фахівців. Помилка може коштувати вам майбутнього в Канаді. Звертайтеся до нас. У нас багаторічний досвід, ми справжня канадська фірма. Канада – це шанс, але він не буде вічним. Ваше майбутнє залежить від ваших дій сьогодні.